Добрий день! Я розповім про валеологію, науку про здоров'я. Я лікар, звуть мене Людмила Петрівна. Я працювала терапевтом, ендокринологом, займалася хворобами, лікувала людей. Зараз я займаюся валеологією, здоров'ям. Я навчаю людей бути здоровими. Молоді люди, вони іноді не розуміють навіть, що означає слово здоров'я. Воно є сьогодні і вважається, буде і завтра, і буде завжди. Але коли виникають проблеми зі здоров'ям, тоді постають питання, а що робити? Як відновити своє здоров'я? Як попередити розвиток хронічних захворювань або зупинити розвиток цих захворювань? І тоді вважається взагалі, для того, щоб бути здоровими, потрібно починати займатися своїм здоров'ям з 30 років. Для того, щоб в 60 років не було хронічних ніяких захворювань. А що ж таке займатися своїм здоров'ям? Це є три простих правила харчування, але це не дієти, не якісь обмеження значні. Це просто треба розставити пріоритети в своєму харчуванні. Друге правило – це фізична активність, це рухавка, це рух, рух – це життя, але ми зараз рухаємося дуже мало. Ми сидимо вдома, в транспорті, на роботі, а потім іноді заходимо в спортивний зал і десь 2-3 години там займаємося. Але рухатися потрібно кожного дня. Це можуть бути ігри якісь спортивні, це може бути ходьба, фізичні якісь вправи, але на свіжому повітрі, тому що нам потрібен кисень. Третє правило – це відношення до навколишнього світу, до тих, хто нас оточує. Основоположником правил здорового способу життя був відомий хірург, відомий вчений, це Микола Амосов. Він на своєму прикладі показав, що якщо придержуватися оцих трьох правил, то можна до досить такого поважного віку залишатися працювати і бути активним. Він 80 років, він ще оперував і по кілька годин стояв біля операційного столу. І був взагалі активною людиною. Зараз в світі є такий тренд – біохакінг. На наших заняттях ми знайомимося з програмами цього напрямку і з деякими техніками. Наші заняття проходять в різному форматі. Це можуть бути лекції, бесіди, обговорення, тести для визначення стану здоров'я.
Всі лекції і всі заняття проходять безкоштовно. Я проводжу ці заняття теж на волонтерській основі. Наші заняття проходять в обласній бібліотеці імені Котляревського кожної середи, початок о 13 годині, кімната 310. Можна привести такий приклад, що ці заняття не проходять марно. У нас є одна слухачка, якій 78 років. Вона навчалася на протязі року, тому що ми вже займаємося третій рік. І цього літа вона мандрувала автобусним туром по Європі. І як вона казала, що якщо потрібно було йти кудись вгору, то вона йшла перша, а за нею вже тягнулися всі інші.
Я навчаюсь майже рік. І є таке поняття «голуб миру». А для мене Людмила Петрівна – голуб здоров'я.